У нас є співвідношення звуків і букв, тому що деякі
А ви показали е,
звуків і букв. А, у нас з вами є такі букви, які позначають два звуки або позначають один звук, залежно від позиції. І є букви, які завжди позначають два звуки, а є букви, які взагалі не позначають звуків. Нам треба пригадати. Нагадайте, будь ласка, які букви завжди позначають два звуки?
Е, Щ.
Ща, буква ща завжди позначає ш-ч.
Це Ш, Ч.
Де би вона не стояла, вона завжди розпадеться на ш-ч, тому що такого звуку немає, так? Як ща. Далі, яка ще буква?
е, Є.
Буква Ї завжди теж позначає два звуки. Які?
Й, І.
Й, І.
Й, І.
Я.
Де би вона не стояла.
Е, я.
Я завжди позначатиме два звуки?
Ні, інколи.
Ні. Ні.
В певних випадках. Так? Зараз про них згадаємо.
Чому?
Тому
Зараз про них згадаємо, все покажу. Давайте ще згадаємо про Д Ж і Д З. Так?
Завжди два звуки. Не завжди, не, все, не завжди, не завжди.
Один. Е, можна я скажу?
Аня.
Е, <clears throat> вони позначають е, один, е, ну, вони взагалі разом, але інколи, коли, наприклад, е, Б, Д, е, якщо в нас е, Д відноситься до префікса, а З до корня, тоді вони разом не будуть у транскрипції.
Тільки разом. Ага.
А якщо вони там разом у корні або разом ще десь, то тоді ми малюємо дужку і...
Там, там відзивати.
Тобто, схематично ми можемо це зобразити так. Запишіть собі цю схемку. Д Ж, Д З, дві стрілочки. Тут буде два звуки. Тобто кожен сам за себе, так? А тут буде один звук. Тобто вони разом. І коли це може бути? Діма, письмо. Два звуки, це дійсно Ліза правильно каже, коли в нас є префікс плюс корінь. А один звук, коли вони разом в корені слова. Наприклад, якщо я скажу слово відзвук.
Тут вони не будуть разом.
То буде, е, не буде, буде, буде.
Тут не буде. Вони будуть позначати окремий звук.
Дивіться, правильно, у нас від це префікс, так?
Да.
Так.
А звук це що буде?
Е,
Корінь. І дивіться, у нас корінь і префікс ніби розрізали навпіл д з, так? Тому д це окремий звук, з це окремий звук, так? А якщо я скажу бджола,
Угу. То буде разом.
Буде Будуть разом.
Бо вони корінь є.
який корінь буде? Який корінь буде?
Бджол. Бджол.
Бджол. І ми бачимо, що д ж в нас ховається під коренем, тому воно позначає один звук. Уловили, коли два, коли один?
Так.
Так.
Чи ще приклади потрібні?
Ні.
Уловили. Добре, з цим розібралися.
Так.
Так.
Так, скажіть мені, будь ласка, яка буква ніколи не позначає звуку?
М'який знак.
М'який знак ніколи не позначатиме звуку. В транскрипції замість нього буде просто рисочка, яка вказуватиме на м'якість попереднього приголосного. Так? Так. Тепер про я, ю, є. Отже, я, ю, є.
Ще раз запам'ятали, «ї», де би воно не було, завжди два звуки.
Угу.
А я і є залежно від позиції.
А нам записати?
Хочете записуйте, якщо вам в підручнику зручно, можете не записувати. Отже, два звуки і один звук. Якщо ми говоримо про два звуки, я розпадеться на що?
На Е, А,
А, Й, А. Й, А.
Так, ю на що розпадеться?
Е, У, Й, Е,
Й, У.
І є.
Й,
Е.
Так, а якщо один звук?
Е, А, Е,
А розпадеться на що?
А.
На м'якість попереднього приголосного і А, так? Ю на що розпадеться?
Н, Н,
На м'якість і У.
М'якість попереднього приголосного і У, і Є розпадеться?
М'якість попереднього приголосного.
М'який.
М'якість і Е. Добре. Отже, тепер з'ясовуємо, коли два звуки, коли один. Два звуки я, ю, є позначає, по-перше, на початку слова.
Апостроф. Апостроф. На початку слова.
Приклад. Якийсь, мені кажіть.
Яблуко.
На початку слова. Наприклад, яблуко, і дійсно ми бачимо, що я розпадеться на ЄА, так?
Розпадеться.
На початку слова.
Так.
Це зрозуміло?
Так.
Другий, третій і четвертий буде починатися словом після. Після чого?
Після голосної.
Правильно, після голосного. Наприклад, слово мрія. Рі буде м'який чи пом'якшений?
А, М'який.
Е, м'який, м'який.
М'який.
М'який, добре. Бачите голосний звук?
Так.
Після нього я розпадеться на Й, А.
А.
Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Третій, я вже сказав, що починається яким словом?
Після апострофа.
Після. Правильно. Після апострофа. Наприклад, слово
Ні.
пір'я.
П'ять. П'ять.
Або м'яч давайте. П'ять. Яке? П'ять. Хай буде п'ять. П. Апостроф транскрипції позначаємо?
Ні.
Ніколи. Тому після апострофа просто я розпадеться на Й, А.
Й А.
А ти буде яким?
А, м'який.
Тому буде звук Ч. Правильно. Так, і четверте теж починається словом після. Чого?
Після. А, це
Після м'якого знака. Наприклад, слово мільярд.
Мі.
Мі буде який?
А,
Пом'якшений. Лі буде який?
М'який.
Ага. І далі.
Я розпадеться на Й А.
Угу. Ось воно у вас розпалося. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Тобто запам'ятали, на початку слова, слова і тричі після. Після апострофа, після м'якого знака, після голосного. Угу.
Так.
Один звук, відповідно, позначатиме в інших випадках. І ці інші випадки – це лише один випадок. Тобто після приголосного.
Приклад. Прикладів там багато.
Наприклад, слово тюльпан хай буде. Чи буде який?
М'який.
Л.
М'який. М'який.
І бачимо, що після приголосного наша Ю розпалася на м'якість цього приголосного і У. Запитання? Так. Дивіться, у нас ще є подвоєння, правильно?
Да.
Якщо у нас в транскрипції трапиться, ну, наприклад, слово знання. Андрій.
Ну, воно розмите буде.
Та там же пише, йолки-палки.
Воно не розмите буде.
Так, попитка номер два. Отже, якщо нам в транскрипції трапиться слово знання, бачимо, що в ньому є
Подвоєння.
Ні.
В транскрипції буде стояти.
подвійне Н. Відповідно, в транскрипції ніколи не може бути два однакових приголосних поруч.
Буде стояти Н і і двокрапка.
Дві крапки. Ось е, згори.
Так. З якої, з якої гори?
Згори і знизу. Ну, згори і знизу.
Про звичайно двокрапочка, так.
Двокрапка. Двокрапка.
Відповідно, зна.
Дан.
Не буде який.
Двокрапка.
Почекайте, не буде який.
М'який.
М'який. Тобто спочатку ставимо, що він м'який. Потім подовження двома крапочками і
А потім
І
що?
Я.
І.
А.
І А.
Ой, А.
На А.
А чому є А?
Просто А.
Це голосний чи приголосний?
Це приголос.
А після приголосного я і є розпадається на що?
Ми А пишемо.
На Й. На Й, А, на А.
На що? На що?
На А. На А.
На А.
Просто на А.
На м'який.
Ось
Знана.
Ось м'якість попереднього приголосного і А. Ага.
Знана.
Давайте таке слово ще візьмемо. Рілля.
Що? А це що?
Рілля. Е, ну, скажімо, земля.
Ага.
У нас е, Рим яка?
Там, де саджають щось. Рім м'який, тільки не м'яка, а м'який, бо це звук.
М'який. І потім іде Л, А,
М'який. І, Л, Л,
Л це бу...
Л, Л, м'яка.
Стоп.
Л, Л.
Л.
Л, Л це буква.
Л, м'який.
Л м'який, який ще?
М'який. Двокрапка.
І Я.
Подовжений.
І А.
Ой, А.
А.
Всі зрозуміли, чому А, а не Є А?
Так.
Да.
Бо після приголосного Л це приголосний.
І ще тому, що ми не чуємо рілля.
Так. Давайте ще узлісся.
А можна ще було зілля.
Можна.
Або зілля.
Узлісся. Що пишу?
У, З, Е, А, Л,
З. Л.
Покусаю Л це буква.
Л.
Л, м'який.
Л.
Л м'який.
М'яка. Ой, м'який.
І, І, С, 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 м'яка, двокрапка, А.
С. Й.
Звук це він, хлопчик. Тому чоловічий рід, тому не м'яка, а м'який.
М'який, м'який, двокрап, двокрапка, А.
І. Ага.
Так.
Ага, питання є?
Я можу це запам'ятати.